День пам'яті та примирення – це пам'ятна дата, яка відзначається 8 травня щороку в багатьох країнах світу, зокрема в Україні. Цей день присвячений подіям Другої світової війни з 1939 по 1945 роки, яка стала найбільшою і найкровопролитнішою війною в історії людства. Державне свято було встановлено 29 травня 2023 року Верховною Радою України замість Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 9 травня, яке припадало в один день з Радянським днем перемоги. У річницю капітуляції нацистської Німеччини цю подію заведено розглядати як символ перемоги над нацизмом. В Україні, починаючи з 2016 року до 2023 року, вшановувалося 8 травня, пам'ятний день, День пам'яті та примирення, пам'яті жертв Другої світової війни та примирення між країнами-учасниками Другої світової війни.
1 вересня 1939 року Німеччина напала на Польщу. Початок війни. Початок Другої світової війни відбувся 1 вересня 1939 року, коли нацистська Німеччина напала на Польщу, використовуючи тактику блискавичної війни. Це стало результатом агресивної зовнішньої політики Адольфа Гітлера, спрямованої на розширення життєвого простору для німецької нації.
75 років тому, 1 вересня 1939 року, з нападу нацистської Німеччини на Польщу розпочалася Друга світова війна. Близько п'ятої ранку німецький броненосець Шлезвіг Гольштейн почав обстрілювати польський воєнно-транзитний склад на півострові Вестерплате в Балтійському морі. Саме тут, у Вестерплате, й відбудуться головні меморіальні заходи. Церемонію відвідають делегації з понад 20 європейських країн. Також відбудуться молебні за участі католицьких єпископів Польщі та Німеччини, які серед іншого молитимуться й за мир в Україні. У Другу світову війну, зазначимо, загалом були втягнуті 72 держави або 80% населення земної кулі. За 6 повних років протистояння, за різними даними, загинули 60-65 мільйонів людей.
Вторгнення СРСР до Східної Польщі. 17 вересня 1939 рік. Червона армія увійшла в східні райони Польщі з радянського боку, виконуючи домовленості з таємного протоколу пакту Молотова-Ріббентропа. 23 серпня 1939 рік між СРСР і Німеччиною був підписаний договір про ненапад. До нього додавався таємний протокол, де сторони поділили між собою сфери впливу у Східній Європі.
Зокрема, Польщу, країни Балтії та Бессарабію.
Битва за Британію – це одна з ключових повітряних битв Другої світової війни, що тривала з липня по жовтень 1940 року. Це перша велика битва, яка відбулася виключно в повітрі, і вона стала вирішальним моментом у стримуванні нацистської агресії в Західній Європі.
Сталінградська битва 1942-1943 рік. Переломний момент на Східному фронті. Сталінградська битва – одна з наймасштабніших і найкровопролитніших битв Другої світової війни. Вона відбувалася між військами нацистської Німеччини та її союзників проти Радянського Союзу за місто Сталінград, нині Волгоград, Росія.
2 лютого 1943 року завершилася Сталінградська битва, найбільше збройне зіткнення часів Другої світової війни. Жертвами запеклих боїв у Сталінграді, які тривали півроку, стали більше 2 мільйонів людей. Сталінград був ключовим пунктом у німецькій стратегії. Захопивши місто, Гітлер отримав би контроль над стратегічно важливими транспортними маршрутами радянської армії, а німецькі війська отримали б плацдарм для подальшого наступу вглиб СРСР. Насамкінець Гітлер хотів захопити саме Сталінград через його назву, таким чином морально деморалізувавши радянську армію. Захоплення доручили 6-й німецькій армії під командуванням фельдмаршала Паулюса. Німцям допомагали також італійська, угорська та дві румунські армії, але попри всі намагання вермахту взяти контроль над містом, їм цього не вдалося. В результаті операції «Уран» німці з союзниками опинилися в оточенні. Всі намагання вирватися з котла не приносили результатів. За умов відсутності постачання та переважаючого тиску радянських військ фельдмаршал Паулюс капітулював та здався в полон.
Нормандська висадка. Початок визволення Західної Європи. Нормандська висадка або операція «Оверлорд» – це наймасштабніше морське вторгнення в історії, яке відбулося 6 червня 1944 року під час Другої світової війни. Вона ознаменувала початок звільнення Західної Європи від нацистської окупації.
Німецько-радянська війна. 22 червня 1941 року Німеччина напала на СРСР. Почалася німецько-радянська війна конфліктом, який став визначальним в рамках Другої світової війни. Німецька армія швидко окупувала територію України та було створено Рейхскомісаріат Україна, жорсткий окупаційний режим. Радянське керівництво одразу наголосило на підступності німецького нападу без оголошення війни і попри те, що між державами існував договір про ненапад.
8 травня 1945 року. Капітуляція нацистської Німеччини. Завершення війни. Капітуляція нацистської Німеччини – це завершальний етап Другої світової війни в Європі. Вона поклала кінець бойовим діям між союзниками та Третім рейхом. Увечері цього дня в Європі запанував мир.
9 травня 1945 року – це дата, яка увійшла в історію як День перемоги над нацистською Німеччиною у Великій Вітчизняній війні. Так у СРСР називали Східний фронт Другої світової війни.
Дві капітуляції вермахту. Так у світову історію потрапило свято перемоги. Через кілька днів після захоплення Берліна 7 травня 1945-го у французькому Реймсі антигітлерівська коаліція підписала акт капітуляції фашистської Німеччини. А вже наступного дня європейські та американські союзники СРСР почали святкувати перемогу. Проте Сталіна це не влаштовувало. Він вимагав повторного підписання акту капітуляції, але на своїх умовах. За його логікою, хто брав Берлін, той має і приймати німецьку капітуляцію. І ось 8 травня 1945-го у передмісті Берліна був підписаний новий документ. Офіційно на наступний день, 9 травня, Сталін звернувся до радянського народу та оголосив День перемоги. Тому Україна, як і усі колишні республіки СРСР, відзначала День перемоги у Другій світовій війні 9 травня, на день пізніше, ніж решта світу.
День пам'яті та примирення – це особливий день, який має глибоке символічне та моральне значення. Він присвячений всім жертвам Другої світової війни, незалежно від національності, віросповідання чи на якій стороні фронту вони опинилися. Підкреслені важливості миру, людяності і примирення між народами.